У продажу на ринку свіжопригнаний з Німеччини Volkswagen Touran. Комплектації Cross заводський. У нас рестайлінг з лінзованою оптикою, з омивачами передніх фар, противотуманні фари, гарні легкосплавні диски. 2009 року, 1,9 дизель на автоматичній коробці передач DSG. Ціна 10 тисяч доларів, автомобіль без підкрасів. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Присутні автомобілю рейлінги. Над склом висічки немає. Також капот теж без висічки. Так, тут усе пороги не буде видно, бо під пластиковими накладками. Можна тільки візуально подивитися, ось чи нема м'ятинок. Задні парктроніки. Тут у нас повністю все рівненько. Так, дивіться, отакого м'ятинок немає. Повністю рівнесенький автомобіль. Автомобіль до половини затонований. Так, 1,9 дизель, автоматична коробка передач DSG, кондиціонер, підігрів передніх сидінь, 4 електросклопідіймача, регулювання зеркал з підігрівом, бортовий комп'ютер, шкіряне кермо. Так що, кому буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власників.